Е, взагалі, е, я коли почала навчати, я м- вирішила для себе, що я хочу навчати якісно, а для того, щоб навчати якісно, я дуже хотіла, щоб моя учениця на навчанні отримувала от там методичний посібник. Тому що завжди, коли я їздила на якісь навчання, це була така лекція, там щось, щось записали, три слова, десь на якомусь навчанні блокнотик дали, десь навіть не дали, пиши де хоч, хоч на пальцях, хоч в телефоні, хоч де хочеш.
Угу.
Типу, ти хочеш отримати з навчання максимум, але ти не, не, не маєш, да, як звідки почерпати, бо тут ти помниш, а вийшла з навчання, ти вже щось забула. А я хотіла, щоб в мене учениця вийшла з навчання повністю там з усією теорією. І от я зробила таку методичку, яку видавала своїм ученицям. Вони казали, що після того, як закінчили курси, вони постійно поверталися до тої методички, там щось забули, щось згадати, а як там ту красочку змішати, а як там то зробити, що вона їх дуже виручала.
Угу.